Вітаю вас, шановні слухачі! Продовжуємо навчання. Розвиток мовлення. Подивіться, у річках, морях та ставках проживають, мовчать, хоча рота весь час відкривають. Хто це? Риби, правильно. Ось така рибка водиться в наших краях. Це карась. Карасик. А це така хижа велика риба. Щука. А назву цієї риби, може, хтось вгадає, знає? Бачите, така вона незвична. Камбала. А це в нас теж хижак. І зовуть його судак. Це дуже поширена рибка в прісних водах, верніш риба, товстолоб. Роздивіться рибок. У людей руки, у пташок крила, а у риб плавці. У людей шкіра, у звірів хутро, а в риб луска. Що є позаду у риб? Хвіст. Чим дихає риба? Зябрами. Ось так. Подивіться, малята. Це будинок водяний, він прозорий, він скляний. Місця обмаль дім займає і кімнату прикрашає. В цьому домі рибкам діти затишно та гарно жити. Що це за дім? Як він називається? Акваріум. А рибки, які там живуть, називаються акваріумні. Які вони? Маленькі, красиві, золоті, крихітні. За акваріумними рибками треба доглядати, годувати їх, стежити за чистотою акваріуму, міняти воду і так далі. Рибки живуть не тільки в акваріумі вдома, а живуть вони в річках, в великих річках, в маленьких, в різних. Живуть вони в синьому-синьому морі, там їх дуже багато і навіть живуть в океані, там є великі риби. Живуть в озерцях і невеличких ставках. Дітки, згадайте, про яких рибок назви, яких рибок ми згадували, яка в них будова тіла. Помалюйте. На все добре.